На фронті в Україні йдуть важкі бої. Найскладніші зіткнення відбуваються в Донецькій області. Бої також тривають у Сумській, Харківській, Луганській, Дніпропетровській, Запорізькій та Херсонській областях. За останній тиждень з 25 по 31 серпня 2025 року ситуація на фронті змінилася. Російські війська активізували атаки, фіксують понад 1200 штурмів. Найбільше сталося на Покровському напрямку, де було понад 300 атак. На Куп'янському напрямку українські сили відбили росіян біля села Мирне. Але ворог все ще присутній у районі Куп'янська. На Лиманському напрямку росіяни закріпилися в селах Колодязі та Зарічне. У районі Торецька росіяни просунулися в селах Біла Гора та Олександро-Шультине. Проте загалом просування ворога обмежене. На Покровському напрямку російські війська оточені біля села Кучерів Яр, хоча є просування в інших районах. На Дніпропетровщині росіяни захопили села Запорізьке та Новогеоргіївка. Українські сили швидко ліквідували ворога, який прорвався в Новоселівку. Цей район залишається в сірій зоні. Літній наступ Росії не досягнув стратегічних цілей. Хоча є територіальні здобутки, жодна ключова мета не була реалізована. Бої тривають і попереду важка осінь. Щоб підтримати армію, можна долучитися до зборів фонду на потреби сил оборони.